Всім привіт, я Polia, і не переживайте за мене, я не в лісі, я по ночам в ліс не ходжу, я взагалі по ночам нікуди не ходжу. Ну, просто щоб е, придати такої, знаєте, якоїсь атмосферності тому, що я буду далі розказувати, то я вирішила вибрати отакий от фон. Прикольний, правда? Це вже друге ось таке відео на моєму каналі. Перше відео, ну, наскільки я побачила по коментарях, почитала коментарі, вам сподобалось, я вирішила зняти друге. Я ще тоді казала, що у мене, ну, ті історії, які були, це не всі історії, які відбувалися взагалі за все моє життя. І, власне, сьогодні я декілька з них ще розкажу. По назві відео зрозуміло, про що буде йти мова. Сьогодні я вам розкажу от історії, які, вот, оце мене слово, розумієте, вот, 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 де я такого набралась. Історії такі, якісь, можливо, з одної сторони жахливі, якісь незрозумілі, от які зі мною відбувалися в моєму житті, таке справді було, і яким я не можу знайти пояснення, тому що, ну, блін, я навіть спочатку сумнівалася, а чи не приснилося мені оце <laughs> от все, що, що я оце от пам'ятаю, але на диво пам'ятаю про ці от ситуації не тільки я, тому, власне, слухайте. До речі, я впевнена, що у вас також є якісь такі схожі історії, яким ви не можете знайти логічного пояснення. Якщо реально такі є, то можете написати в коментарях, можливо, я подумаю, що це може бути, можливо, люди підкажуть, можливо, в когось ще таке також було. Ну і перша така історія, це було зовсім в іншому місці, не в моєму, ми поїхали з батьками. По-моєму, тільки вони були, я, мама і, по-моєму, бабуся. Навіть брата молодшого не було, куди вони його, де вони по дорозі його сплавили, я не пам'ятаю. Ну, були, от я пам'ятаю нас трьох, може десь був, але просто я не пам'ятаю. Коротше, ми поїхали на день народження до моєї... Хто ж вона мені? Коротше, сестричка, я не знаю, двоюрідна там, оце от, ну, сестричка, вона на той момент їй було, коротше, вона була на рік молодша, ніж я, їй, мені було років шість, а їй було от п'ять приблизно. І так як я була, ну, зовсім мала, я мало що пам'ятаю з того дня, але от оцю, оцей конкретний момент я пам'ятаю добре, власне, про нього я і розказую. Єдине, що мені згадується, от як ми сиділи за столом, я пам'ятаю, що там було дуже багато людей з дітьми, от два стола таких довгих стояли, і стояло, і ми отак по обидва боки сиділи, я так з коло мами сиділа. Це неважливо. Коротше, відсвяткували ми ту днюху, чим воно там закінчилось, як ми там, ну, коротше, цього всього я не пам'ятаю. І так як було, я повторюся, дуже багато людей, вони всі почали вже розходитись помаленьку, вже отак під вечір, навіть під ніч, це десь була, ну, година дев'ята, десята, отак вечора. А повторюся, знову ж таки, так як ми були з іншого міста, то ми ночували там. Ми, по-моєму, оце кожен раз як їздили, то ми мінімум жили там тиждень. І от якраз ми вирішили з моєю сестричкою вийти провести гостей. Там була якась, я пам'ятаю, приватна, типу це був високий будинок, ну, багатоповерховий, і була якась приватна територія, були рішотками такі от заборчик, пультом відкривалися, хто там на машину, машиною приїжджав, вони могли приїхати, ну, відкрити ворота, заїхати і закрити. І от якраз відкриваються ці ворота, виїжджає машина, і вона була, це от останні були гості, які там, в принципі, були, вже ми мали зайти і там чи спати, чи що. Ось, і вони поїхали, поїхала та машина, а ми мали закрити за ними от якраз ці от ворота, ми двоє е, вийшли. Це, до речі, не настільки от прям страшна історія пов'язана з якимись потусторонніми от такими всякими штуками, ні. Просто, ну, коротше, трошки в іншому вона стрьомненька. Можливо, ви Дасте пояснення цьому, тому, що я далі розкажу. І ще хочу дещо сказати, я записала лише от історії, які я ще писала попередній раз, я просто, ну, не влізли би вони в то відео, занадто би довге воно вийшло. Я позаписувала все, що я згадала, можливо, би за цей час я згадала би ще щось, але розказую те, от, що було приготовано на той раз, тим більше, що це якраз прям такі історії, прям прикольні. Ну, коротше, що хотіла сказати, що я не готувалася, не писала сценарій, просто отак от згадую по, по порядку, що як було. В общем, закрили ми ті ворота і дивимось, іде... А, була зима. Я уточню, що була зима, було прям холодно, снігу було багато. Аж я пам'ятаю, ці ворота як закривалися, то вони е, утворили таку, ну, от в снігу таку цю от полосочку, настільки глибоко багато було снігу. І що було далі? Нас покликали, я не пам'ятаю, хто, знову ж таки, ну, мала я була. <laughs> Я пам'ятаю, от, власне, оцей момент і декілька там от моментів мені там просвітляється, знаєте, за от весь цей день. А в основному тільки цей момент і, і все, і темінь. Коротше, нас покликали, але ж ми, ну, типу, ну, діти, знаєте, ми вирішили, що там сніжки пограти, що там трошечки, ну, от біля під'їзду ми просто стояли. І за тими, от якраз за тим воротами тими, за тим забором, іде мужик. Я би сказала, що там тато чи хто, ну давайте просто, це буде мужик. Е, тяне за руку дівчинку, яка була в піжамі. Е, це була просто футболка, ну, то було не дуже далеко від нас, напевно, метрів отак п'ятнадцять, може, ні, п'ятнадцять навіть не було, може десять. Ось так, щоб можна було роздивитися. Вона йшла в футболці і просто піжама, футболка і штанішки. І кімнатні тапочки такі з, ну, з чимось, чи зайчики, чи що, щось таке м'ягеньке. А ми якось так стояли, там були мусорні ці сміттєві баки такі великі, і ми стояли якби трошки за ними, тобто ми могли їх бачити, а вони нас не бачили. Коротше, він її отак трошки протягнув. Прям, знаєте, оце от було як ніби собака, яка, вибачте, що я так порівнюю, але от щоб ви розуміли, собаку, яку хазяїн тягне, вона не хоче йти, вона отак опирається. Так само йшла та дитина. Вона дуже плакала, спочатку не плакала, може отак півдороги, які вони прийшли, а потім вона почала так кричати, він вхопив її на руки, отак поперед себе, і, ну, типу, і поніс далі. І це, в принципі, вся історія, але от скільки років вже пройшло, вона не дає мені спокою. Я про це нікому спочатку не розказувала, потім забула, спочатку не розказувала, тому що нам сказали йти якби вже в квартиру, а ми не пішли, коротше, ми боялись получити. От, але що це було, я до цього часу не можу зрозуміти. Наступна історія, вона відбулася зі мною, коли я їздила на роботу працювати. Я ще була неповнолітня, тому де я працювала, я уточняти не буду. Ось. Лише можу сказати, що я працювала в архіві. От, хто розуміє, той розуміє. І вийшло так, що та, як це назвемо це офісом, давайте, ну нехай буде так, хоча це зовсім не так, нехай буде отак, от, щоб трошки вас заплутати. І один офіс е, закривався, і вони якби, були їх всього два, один закривався, і вони якби об'єднували ось так два разом. І от всі речі, всі бумаги, все, абсолютно все, що там було, потрібно було перевести з одного офісу на другий, а їхати прям було дуже, дуже, дуже далеко. Місто велике було, ну воно і зараз велике, і з одного кінця міста от е, на другий аж. Але, ну, Дякую всім, хто там робив, що ми не переносили це конкретно ми, люди, які там працювали. Ось, а переносили, ну, якісь там чоловіки, які там також працювали, двірник, там якийсь охоронець і так далі. Ось, вони все переносили, і мені потрібно було, от ми були там вже останні дні на тому попередньому офісі, прямо останні-останні, і далі ми вже мали перебратися туди. І якісь же бумаги мені для роботи, що мені потрібно було, от на найближче майбутнє, що мені потрібно було зробити, там здати на вихідних, мені вже їх перевезли. І, власне, я вже могла спокійно їздити, працювати туди, а жила я все-таки, тому що це було за кордоном, я жила там, де й працювала, жила я все-таки на старому поки що офісі. І ми туди їздили дуже багато разів. Раз було таке, що ми їздили на метро, а другий раз було таке, що ми їздили машиною, третій раз було таке, що ми їздили, ем, під'їжджали туди трошки, далі йшли пішки. Але найчастіше це було якраз от на метро. Виїжджаєш, там е, виходиш, буквально отак піднімаєшся трошки вверх, там був такий е, якийсь синенький, такий, це була якась труба, це був не забор. Ось, я по ньому орієнтувалася спочатку. Коротше, дуже багато лишньої інформації. Ось, і я туди, я повторюся ще раз, приїжджала дуже багато разів, я знала, ну, просто дорогу, там не було що не знати, розумієте, навіть не знати, не було що там ем, помилятися, блудити навіть, скажімо так. Але вийшло так, це був якийсь дуже жахливий день, я пам'ятаю, що я ніч не спала, але не спала по своїй якійсь дурості, можливо, я дивилася там <laughs> якийсь, може, фільм чи що, і мені потрібно було трошки на пізніше, на десяту годину, я могла спокійно собі там встати в вісім годин, зібратися і доїхати туди, куди мені треба було, і дойти, власне, ще там тих п'ятнадцять хвилин. Я так і зробила, але, блін, я в той день так не хотіла туди їхати. Я розуміла, що спокійно в мене є була робота і там, і там була робота. І я б могла спокійно собі сісти за комп'ютер і зробити те, що мені потрібно було на старому офісі, де я, власне, жила. Але ні, хазяйка моя сказала, що треба їхати туди, окей, поїдемо. Я приїжджаю туди, десь було, напевно, без, ну, п'ятнадцяти, без двадцяти, без десяти було де дев'ять чи десять, по-моєму, а там йти п'ятнадцять хвилин. Ось, і виходжу я на потрібній мені станції, йду туди, куди мені, власне, потрібно. Я йду, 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 я не дивилася щось там в телефоні, я не слухала музику, я не розмовляла з кимось, що я могла трошки відволіктись і не туди зайти, розумієте? Я просто йшла туди, куди мені потрібно. Подумки налаштовуючись, власне, на роботу. Іду, і я розумію, що я не гребу взагалі, де я є. А загубитися там, <laughs> на минуточку, там дуже е, важко, тому що там, ну, от оцей от якраз офіс, і далі йде, ну, через декілька кварталів йде така річечка невеличка. Ось, через неї я по-любому не переходила. І я йшла тією дорогою, якою завжди, розумієте? Я пішла в одну сторону, я пішла в другу, тобто до річки, я вже дійшла навіть до річки, я розуміла, що, ну, то не річка, бо то якийсь такий ручійок маленький був. Я зрозуміла, що я, ну, не могла провтикати, розумієте? Я просто іду своєю дорогою, і я не бачу тої будівлі, яка мені потрібна. Вона тупо я її не бачу. Я повторюся ще раз, що я прийшла в один кінець до кінця, ну, майже до кінця, пройшла в другий кінець, вже навіть дійшла, по-моєму, до наступної станції, де би я вийшла, якби я проїхала трошки далі. І я взагалі не гребу, де я є. Телефон в мене розряджений, позвонити я нікому не можу, а розрядився він від холоду, тому що це була зима. І реально я тоді дуже замерзла.
Я ходила, напевно, години три. От серйозно. Я чомусь не додумалась, ну вже потім в кінці я додумалась підійти до е, жіночки одної, яка вела дитину до садочка. Я взагалі не знала, що там є садок, що там є школа, де вони взагалі там, ну це де вони знаходяться. Я її попросила визвати, викликати мені таксі. Вона викликала, і я під'їхала. Ну це вже далі. Ось, і я ходила, я знайшла той магазин, біля якого, ну там ми ходили поряд, скупли, ну якісь булочки оце брали на перериві між роботою. Я дійшла до того магазину, я пішла від нього, я згадую, кудою ми йшли, тому що в той магазин я ходила тільки з кимось, сама не ходила. Я йду нібито в ту сторону, яку мені потрібно, я виходжу все одно не там. І перший раз в моєму житті, напевно, останній, більше такого не було. Ну, ще ми з бабушкою в ліс ходили і теж заблудилися, але там нічого такого не було. Просто туман був. Ось, а це був єдиний такий раз, коли я тупо я знаю, де я йду, але я не знаю, де я йду. Ну, чесно, мене дуже боліли ноги. Я потім вирішила, що я ось так пройду в один кінець, трошки спущуся, піду отак знову, ну, отак, от, знаєте, зігзагами. Чи то зігзаг, це отак. Ну, неважливо, ось так я просто ходила. І я все одно не знайшла, куди мені потрібно було. А як виявилося, ну я вже потім оту от жіночку попросила мені викликати таксі, він каже, та тут два, типу, кроки проїхати, що ви вас вести, типу, куди вас вести? Кажу, підвезіть, бо я не знаю, де. Він мені починає показувати, кажу, будь ласка, я дуже замерзла, підвезіть мені туди, куди я вас прошу, хай там декілька, ну неважливо, скільки там тих грошей я заплачу. Ось навіть заплачу більше, тільки довезіть мене туди. І як виявилось, це просто було отак ще трішки спуститися вниз. А що саме цікаве, що я була там. Я була там, але я не бачила тієї будівлі. А вона якби стоїть, от будівля ця, і далі якесь там поле, вже там, і далі будинки йдуть зовсім в іншу сторону, і я там була. Але як я, чи то я така неуважна, чи то в мене якісь, ну, мене бабуся каже, я їй розповідала про цю історію, каже, що це блуд вчепився, ну реально виглядає воно так. Я, я не то, що злякалася, я, я просто, ну то так незрозуміло було, що я просто ходила, от я знаю, де я йду, але я не бачу те місце, куди мені потрібно було. І от тільки викликавши таксі, і мені цікаво, якби я не викликала таксі, чи знайшла би я потім, <laughs> чи не знайшла. Знову ж таки, нічого потустороннього в цій історії немає, як і в наступній. Ну це реально історії, яким я не можу знайти пояснення, особливо наступні. Після дев'ятого класу, трошки розкажу про себе, я пішла в коледж і закінчила його. Це був якраз четвертий курс, і це був один з основних і останніх екзаменів. Вже от ти його здаєш, там буквально, можливо, ще одна-дві, ну, назвемо це контрольними, добре? Тому що не всі розуміють, що таке оце от. Не буду я називати тими словами, якими... Ну, коротше, я просто не дуже хочу, щоб знали, де я вчилася. Ось, і зранку ми домовилися, дуже переживали, я майже не спала в ту ніч, мені було цікаво, от я лежу, це було, ну, от ще вечір, десь, може, там до дванадцятої години, майже до ночі, я лежу і думаю, от як я завтра буду, типу, з якими я думками, мені так цікаво було, з якими думками я буду засинати завтра, мені було так цікаво, чи я здам, чи не здам. А там потрібно було за Ну, от за весь цей час, за останні півроку зробити презентацію, яку, ні, власне, ніхто не робив, просто за останній тиждень-два ми її зробили. У мене не було ноутбука, ще в тому була якраз проблема. Ми його позичали, скажімо так, в інших от ребяток, які там вчилися. Я позичила, зробила, скинула на флешку, якої в мене також не було. Ну, коротше, до гото... Ой, до навчання я була прям готова <laughs> на всі сто. Але це був кінець, і його потрібно було не так часто, то я і не особо заморачувалась. Ну, коротше, все я зробила. І ем, вийшло так, що презентацію можна було скинути на диск або на е, флешку. Я скинула на диск, тому що так було дешевше і, ну, типу, можна було на флешку скинути, яку я скидала раніше, це була моєї подружки флешка. Але вона, типу, якось також мала її показати, і це мало бути, ми в різних підгрупах були в один момент. Ось, тому не вийшло би. Господи, я її ніколи не <laughs> розкажу. Коротше, зранку ми от з подружкою якраз е, прокидаємось, ми йдемо, нам потрібно було там якісь щось роздрукувати. Ми ще дуже переживали, чи там буде відкрито, чи ні, тому що, ну, без тої бумажки я навіть не пам'ятаю, що це таке було. Але прям, що нам треба було срочно-срочно роздрукувати, це прям капець. І йдемо ми якраз друкувати, ми мали піти роздрукувати, повернутися в гуртожиток, взяти от якраз ту флешку чи там диск, в неї була флешка, в мене був диск, взяти і піти, власне, здати. Пішли ми роздрукували, тоді, я пам'ятаю, дуже сонце, таке вже сонце було, дуже, дуже був класний день, і виявився він такий удачненький. Ось, і ввечері нам вже мали сказати результати. Я не знаю, як там вчителька могла перевірити, викладачка могла перевірити за нещасних там пару годин всі презентації, але, ну, коротше, як є. Ми заходимо в гуртожиток, я дивлюся, я диск залишала зверху. Я дивлюся, що його, ну, якби чуть-чуть немає. Я знала, що він сто відсотків зверху, тому що ввечері, коли я лягала спати, я двадцять разів, напевно, вставала і дивилася, чи точно він на місці, чи не забула я його десь там, тому що це реально було важливо. Коротше, я його не знаходжу. Я в паніці, я не знаю, що мені робити, я в сльози, тому що, ну, це реально важливо. Якби я не хотіла там вчитися, але закінчити я той коледж мала, тому що вкладалися гроші, я вчилася на контракті, тому що я не хотіла потім два роки відробляти, воно мені не потрібно чуть-чуть. Ну, і зі сльозами на очах я все-таки, подружка мене заспокоює, я все-таки іду туди, я несу те, що ми там роздруковували, я несу презентацію, яка була трошки інша, але була в папці. А, по-моєму, це була от перша сторінка презентації, от що ми ходили роздруковувати, яке згадала. Ось, і йдемо, ми ще пішли якоюсь не тою дорогою, ледь не заблудилися. Ну, прийшли прям, прям от, прям рівнесенько ми прийшли. Я починаю розказувати вчительці, що так і так, типу, що я забула ту презентацію, ой, що я загубила ту презентацію, вона почала мене заспокоїти, нічого, принесеш там, піди подивися ще раз. Я розумію, що я ну не знаю вже де дивитися, тому що я перерила тупо все, всі зошити отак подивилася. У мене там купка така стояла і зверху лежав диск. А ще не уточнила, не уточнила, збирала презентації наша, типу, класна керівничка. Ось, і вона могла, мала віддати, ці от все, що вона там назбирає, мала віддати тій викладачці, яка, власне, мала оце все перевірити. І ми то все поздавали, там ще був якийсь екзамен, ми його також здали, в мене було все добре. Я йду в гуртожиток, я розстроєна, я не знаю, що мені робити, але ввечері так і так потрібно йти на оголошення результатів, тому що я здавала, типу, здавала дві презентації. Одну я здала, оцю от якраз папочку, а другу я не здала. І я йду, от якраз з подружкою ми знову ж таки йшли, ми сіли в аудиторію, я розумію, що зараз мені скажуть, що треба або... Ну, я надіялася, що мені просто дадуть час на те, щоб перездати оце все, переробити, або просто Скачати ту презентацію, я не мала як скачати. Людина, вона була в іншій підгрупі, а в них цей екзамен був не в іншій підгрупі, а в іншій групі. Типу було А і Б, от як класи. А в них цей екзамен був на день раніше, і вона вже поїхала додому. Власне, чому я не могла зберегти свою презентацію і ще раз купити диск, ну, типу, питань би не було. Але я тупо не могла, мені треба було знайти того якраз диска, якого я провтикала. Коротше, сижу я, розстроєна, не знаю, що мені робити, і починають оголошувати оцінки. Доходять до моєї, мого прізвища, а я по рахунку, по списку тринадцята. Я, до речі, тринадцята була і в школі, і в коледжі. Якось так вийшло. І каже, Полянчук, це моє прізвище, чотири чотири. Типу, в смислі чотири чотири. Я потім підходжу до неї і кажу, а за що мені, типу, друга оцінка? Вона каже, ну як, презентація твоя і цей, і інша презентація. Я кажу, а можете показати мою презентацію? Вона дістає диск, а там було е, якийсь такий е, конвертик був, і зверху було написано моє прізвище, жовтий такий. Е, зверху було написано моє прізвище. Я дивлюсь, це реально моя презентація. Тепер питання, як цей диск попав до вчительки? Я вже, розумієте, я вже що тільки не надумала. Можливо, хтось замість мене його здав. Можливо, хтось, можливо, з гуртожитка, з кімнати дівчатка якісь занесли, хоча я всіх питала, ніхто його нікуди не здавав. Здавала я раніше, але в мене не настільки склероз, щоб я не, не, цей, не згадала, що я раніше здавала. Чу, як це все відбулося? Я, звичайно, рада була, все окей, мені не треба було паритись на рахунок того. Але як це все відбулося так і чому саме отак все закінчилося, я не знаю. Наступна історія, я йшла в клас п'ятий, шостий, приблизно так, та то не є важливо. І, ну, як от і вам, як і зазвичай дітям до першого дзвінка завжди купують там нове взуття, тому що ножка, е, розмір, типу, більше стає. Ну, у мене, напевно, з шостого класу нога тупо не... <laughs> У мене тридцять п'ятий розмір ноги, тупо не росла. Ну, не з п'ятого, з якогось, я не знаю, з восьмого, напевно, вже далі все. А от якраз тоді, сказала з п'ятого, дурне, у мене був якийсь чи тридцять другий, чи тридцять третій, і ми пішли з мамою купувати. Це були якісь, коротше, червоні з золотим, якісь такі, до чого вони до чер... Ой, до чорної форми, я не знаю. Ну, купили ми ось такі, вони мені дуже сподобались. Купили такі, типу, як полушльопки, але то ніби і шльопки, але виглядають як босоножки. Вони були дуже зручні, я їх, ну, прям дуже захотіла, мама сказала, хочеш, бери. Ми їх взяли, нам запакували в коробочку. Я приходжу додому, вирішила ще раз, ну, типу, мені здається, що це в кожного ця дурка хапає, коли купили вже канцтовари, купи, коли купили вже якусь форму, купили одяг, триста разів то все перебирати, любуватися і чекати, боже, боже, пожалуйста, коли вже буде там то перше вересня. Я постійно все виймала, так по штуці, який пенальчик, а потім пройде тиждень того навчання, думаю, господі, чого мені не сиділось на канікулах, я не знаю. Я дістаю те взуття, взуваю, все класно, я дивлюсь на одну ногу, на другу, стаю, ходжу, мені зручно, як на удивлення. Я потім дивлюсь, щось я чи випадково перевернула, чи спеціально е, перекинула їх, перевернула, щоб подивитися. Я дивлюся, а один розмір тридцять другий і тридцять третій. Ну, типу, один, <laughs> одне взуття, один тапок тридцять другого, другий тридцять третього. Думаю, офігеть, прикольно. Це капець. І ми мали з мамою на наступний день знову ж таки йти щось купувати до школи. Я показала мамі, мама сказала, що окей, ми підемо, е, ну, типу, поміняємо. Е, пішли ми на наступний день, там чи через, ну, неважливо, це настільки неважливо, що я вам кажу. Е, пішли ми, Жінка подивилася, сказала, подивилася на всі інші, все інше взуття, запитала, чи зручно мені. Вона сказала, що в неї, вона подивилася там в упаковках, вона сказала, що в неї всі тапки одного розміру, всі однакові, бо є таке, ну, може, вона просто переплутала, тому що я одні міряла, другі, вона якось поміняла місцями. Вона подивилась всі розміри, які в неї там були, от схожі, і не було, ну, всі от рівнесенько, тридцять три, тридцять три, тридцять два, тридцять два, таких не було. І також можна зрозуміти, тому що якщо вона мені поміняє, от, щоб мені було однаково, то їй комусь треба буде втюхати ті, які різні. А мені так як було зручно, воно візуально виглядало, що все окей, то, власне, ми залишили так. І пішли додому. Далі проходить вже багато років, вже я, напевно, пішла вчитися, і я хотіла якісь речі, ну, ми хотіли перебрати, можливо, щось маленьке на мене, і хотіли віддати моїй молодшій сестрі. Ми часто їй щось віддавали, і я думаю, що всі вже зрозуміли, чим закінчиться ця, ця історія. Влізли, а у нас всі, все взуття було в таких мішечках і було в дивані. Ось, ну, зазвичай ми зберігали там взуття або якісь такі речі, які вже не використовуються. І ми подіставали от якраз те взуття. Я, я пам'ятаю до цього часу, що там є якісь там, я хотіла навіть показати бабусі, тому що вона не знала, кажу, ой, хотіла сказати, дивись, прикол. Я дістаю їх, і що ви думаєте, тридцять три? тридцять три. Я нічого не поняла, чесно, о боже, пташка. Я нічого абсолютно не зрозуміла, як це, як то взагалі сталося. Знову ж таки, історія якась, ну, я навіть не знаю, зато є що розказати, розумієте? Наступна також дуже класна історія, вона коротесенька, але також мені якось, я як згадую, я ж не можу сама собі повірити, <laughs> мені здається, що я це сама придумала. Коротше, це було літо, а літом, я пам'ятаю, що от е, між восьмим і дев'ятим класом мені прям дуже подобалось не спати вночі. Зараз, якщо я не буду спати, то я буду отака от на наступний день. А раніше мені подобалося, я дивилась якісь там фільми, мені було в кайф не спати. Ось, і не спала я якраз ту ніч. Е, Взагалі, ночами я не спала, спала якось, лягала там в п'ять, шість, сім годин ранку, спала до дванадцяти, до часу до двох. Так мені якось подобалось, такі в мене були канікули. І я прокидаюся зранку, я думаю, що всім зрозуміло, що коли ти зранку прокидаєшся, особливо якщо ти лягаєш теж пізно, ти не розумієш, яка година, тим більше, що сонця в мене не видно, можна було по сонцю зрозуміти, там, чи два часа, чи десять, якщо його немає. У мене тут не видно абсолютно. І я, ну, типу, я думаю, скільки ж зараз може бути годин? І в мене так цифра, знаєте, з'являється в голові одинадцять сорок вісім. Я до цього часу, боже, я забула, сорок вісім чи сорок п'ять. Ну, вже пройшло багато часу, то я можу трошки... Ну, коротше, допустим, сорок вісім, одинадцять сорок вісім. По-моєму, навіть так, по-моєму, я зараз права. І що ви думаєте? Я дивлюся на годинник одинадцять сорок вісім. Ну, типу, немає нічого такого, але для мене це було дивно, тому що я навіть приблизно не знала, скільки годин. Наприклад, якщо ти дивишся на годиннику дванадцята година, потім ти десь там шаришся, потім дивишся, ну, думаєш, там пройшло двадцять шість хвилин, дивишся, о, реально двадцять шість, та ти хоча б приблизно знаєш. А тут я тупо, напевно, що вгадала. І наступна, знову ж таки, коротесенька історія, але коротко я не вмію розказувати, ну вже sorry. Ми їздили, коли я була менша, я займалася вокалом, займалася з шести років до дев'ятнадцяти. Потім я ще рік, ну, типу, преподавала, можна так сказати. Викладала, вибачте. І в нас були такі, ми їх називали тури. Не, нам хотілося дуже такими, знаєте, зв'яздами бути. Ми вважали, що ми їдемо в тур. Ну, реально, то було по якихось селах, ми виступали, ми Цілий концерт такий був по селах, по маленьких містах, типу як от моє. І ми їздили завжди двома автобусами, в одному була апаратура, пульти, мікрофон, ну, коротше, звук, оце оце, а в іншому їхали діти, і, ну, зазвичай викладачі, вони їхали у тому першому автобусі. І вже дуже багато років у мене є таке улюблене число, ну, не прям улюблене, а таке, яке мене постійно, все життя воно мені на очі попадається, постійно мене супроводжує. І якраз це було число тридцять один. І я пам'ятаю, що я їздила на тридцять першому місці. Був великий такий автобус, і ми сиділи в самому кінці, воно таке трошки на такому підступочку, і там отак от чотири, по-моєму, стільчики, чи то скільки? Да, по-моєму, чотири. Е, і ми якраз отак от четверо сиділи, я сиділа біля вікна. І там було цифра тридцять один. І я, кажись, фотографувала, я пам'ятаю, що всі оце знали, тому що я завжди казала, вот, бачиш, тридцять один, і в мене там в автобусі теж місце тридцять один, і жодна людина мені не сказала, ні, тебе не тридцять перше місце. Я прям реально, я пам'ятаю, що я, ну, якось отак от дивилася, і я пам'ятаю, що, ну, типу, вікно, оце от все, і тут пише тридцять один. От реально пам'ятаю цей момент, коли я так дивилася. Потім пройшов час, ми їздили, їздили, потім пройшов час, я щось одним оком, знаєте, вирішила туди глянути випадково, і дивлюся п'ятдесят шість. <laughs> Думаю, ніхрена не поняла, що це таке произошло. Що то було, я опять, ну, знову ж таки не зрозуміла. Можливо, це був другий автобус, але не може бути другий, тому що ми свій автобус дали, от це був наш, нашої студії, це був якраз оцих два автобуси, ми їх знали, ми знали, які там номера на тому автобусі, ми знали марку машини, правда, я її вже не пам'ятаю. Ем, ну, коротше, це був прям наш, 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 з сидінням оці от такі були, ну, типу, малюночок такий, якісь хвильки отакі. Але як могла переплутати я, і що це взагалі було, я, і, до речі, оця історія, я її ще дописала до тих попередніх, які я от пам'ятала до, до цього дня, до якраз зйомки цього відео. І справді, ну, це така цікавенька історія, <laughs> але як я могла так провтикати, я не знаю. Або реально щось, щось, щось помінялось. Ну, блін, всім розказувала, всі дивилися, всі бачили, а відтоді воно оказалося не так, як всі оце от всі бачили, <laughs> всі дивилися. Це були всі історії на сьогодні. Я думаю, що ще по-любому, якщо щось згадати, якщо ще поговорити з друзями, по-любому щось вони ще також мені згадають. Можливо, якусь пару нормальних, я, до речі, згадала ще декілька і вже записала пару нормальних, які відбувалися. Ну, не то, що паранормальні, а просто от реально щось таке, ніби от таке потустороннє, ніби присутнє було в тому, от якраз в цій ситуації, в той момент. Можливо, я помиляюся, і, можливо, ви б могли трошки пролити світло, як то кажуть, на ту історію, от якраз трошки мені пояснити чуть-чуть. І от таких історій, як зарашні, як оці от які сьогодні були, то їх є взагалі прям багато, якщо хочете, я можу зняти ще, ну, напевно, одненьке відео, тому що, коротше, одне й те саме знімати не прикольно. То можете, як завжди, написати в коменти, якщо з вами відбувалося, скажу ще раз, щось таке прям цікаве, чим ви могли б поділитися, щоб ми з вами могли б подумати, обдумати, то також можете писати в коменти. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Я постараюся такі відео викладати щодня. Ну, коротше, буде видно, як воно, а то я зараз скажу, а потім не зроблю, як завжди. Ось, я постараюся викладати <coughs> частіше. Сердечко вам, гарного настрою, позитивного дня і всього самого-самого. Пока!